Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли на це відео. Дивитесь нас. Ну а ми працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Тому додивляйтесь, друзі, відео до кінця. Обов'язково натискайте вподобайку внизу під цим відео. Пишіть питання, пишіть коментарі. Друзі, не гаємо часу і біжимо працювати. Випустив на двір наших кучерявих обезьян. Сьогодні погода прекрасна. Оці от мінус 20 перетворилися на мінус 6-7. Дуже комфортна і класна температура. І з самого ранку вони в мене бігають. Насипав їм трішки зернових відходів, те, що прибиралося у складі. Ну і в принципі вони себе гарно, прекрасно почувають. Трішечки пізніше випущу їх до сінця. Нехай жевжики бігають, тому що рух — це життя. Трішечки навели марафет, тому що досить довго ми тут були відсутні, і птички, миші трішечки навели нам тут безлад. Ну, якраз от трішечки все прибрали. Потихеньку, потихеньку, крок за кроком, але підготовлюємо ми все до запуску нашого господарства. Гранулятор у нас від початку війни стоїть майже без діла, буквально декілька разів його запускав. Ну і в принципі, якби роль він зараз свою не виконує, тому що величезні перебої із електроенергією, пару раз пробував його запускати, гуде, ну і, як кажуть, від гріха подалі не став його мучити для того, щоб не згорів двигун, тому що і, ну, взагалі електронапруга нестабільна, тому стоїть і стоїть. Навіть зараз тих же самих кроликів і тих самих курей годуємо сипучкою. Що стосується, друзі, мельниці, буквально ось недавно на очі попадався коментар, тому що чималенько оглядів зроблено на зернодробілочку ДТЗ КР20C. Якщо мені не змінює пам'ять, ну і от жіночка написала, що китайське говно чи барахло без гарантії. Ну, знову ж таки, ви знаєте, от ця діяльність, якою безпосередньо я займаюсь, такий от блогінг, все те, що висвітлюємо ми у себе на господарстві, все, що відбувається. Ну і якраз от ті агрегати, якими ми користуємося, якраз от скільки людей, скільки й думок. Я ж зі свого боку, якби дуже задоволений цією мельницею. Звичайно, буквально ось на днях дивився, скільки вона коштує. Можливо, навіть би і після того, як дізнався оцю ціну на неї, я би більш до неї не повертався, тому що тоді, коли я її купляв на своє господарство, коштувала вона 9500. Тату в позатому році купували її вже за 12,5, а зараз вона коштує в районі там від 18 до 22 тисяч, в залежності від того, де купувати її. Але сама зернодробілка, ну не знаю, мене цілком і повністю влаштовує.
Те, що десь там від неї свище там чи трішечки виходить пил, ну, для мене особисто це не критично. Мені основним критерієм було те, щоб вона нормальну кількість зерна подріблювала за годину. З цим от якраз вона ідеально справляється. Ну і ті потреби на моє господарство вона ціляком і повністю задовольняє. Так що, ну, скільки людей, я ще раз повторюю, скільки й думок. Комусь не підходить, комусь подобається, комусь дуже подобається. Тому всі ми різні, агрегати <laughs> різні. Ну і в принципі, знову ж таки, якось так. Завод-виробник безпосередньо зазначає, що вона там має подрібнювати в районі 400 кг зерна. Якщо говорити про ячмінь, про пшеницю, про тверді породи зернових, то десь приблизно так вона все і подрібнює, не набагато менше. Я її, в принципі, не гвалтую. Працюємо разом з нею в такому зберігаючому режимі. Але, повторююсь, ту кількість і ті об'єми, які ми хотіли, вона більш-менш непогано переробляє. Що стосується сухої кукурузи, навіть більше вона поїдає, просто в провалля провалюється вона і помелюється дуже-дуже швидко. Колись я навіть на відео заміряв, якщо от говорити про кукурузу, то майже під 600 кг за годину вона переробляє. Якщо кукуруза волога, то звичайно трішечки менше. Ну от єдиний такий нюанс по зернодробілці, що в мене ставався, це один конденсатор перегорів, їх там два, стартовий і пусковий. Так от, верній, пусковий і робочий. Так от, в мене перегорів робочий конденсатор і ще отакий нюанс виплив по ній. Але знову ж таки, ми з цього всього вийшли дуже просто. Поставили всередину в бункер величезний магніт. Мінус такий, якщо попадає туди, звичайно, камінь, то магніт оцей не допомагає, а от якщо попадає метал, то пробиває сітку. Мінус в тому, що затоненька сама сітка і камінь або ж метал, ну, навскізь пробиває сітку, і вже потім, після того, як ми починаємо переробляти зерно, постійно, ну, оцей отвір, він збільшується, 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 і потрібно міняти сітку. Сітка, знову ж таки, дуже давно я їх дві штуки купляв. Вони коштували тоді в районі там 200-250 гривень, зараз вони коштують дорожче. А так, 4,5 роки вона вже в мене на господарстві. Ну, от з поломок таких, як би як сказати, напряжних я вам назвав. Конденсатор за добу все поміняли, все купили в магазині радіоелектроніки, електрика запросив, все перепаяли. Ну і в принципі ляпота. Так що, ну, не знаю, в кого така дробілочка, пишіть, як вам своє враження, задоволені, незадоволені. Буде дуже цікаво почитати. Я знаю, що хлопці, які дивляться мій канал, придбали такі от зернодробілки. В принципі, Задоволені, тому що, знову ж таки, альтернативи оцій от зернодробілці в свій час за свої гроші не було. Купляти оті от кофемелки, які стоїли ті ж самі 5,5-6 тисяч, але там за годину вона переробляє мішок зерна, ну сенсу не було, а це якби пуля. Наші кучеряшки плавно вже від корму перемістилися до ялинки, винесли її з будинку, тому що вона почала обсипатися. Ну і в принципі зараз і в них маленький такий хвойний перекус. Я думаю, нічого поганого їм від цього не станеться. Я думаю, за декілька деньків вони її укокошать. Зараз швидесенько приступимо до годівлі наших кроликів. До речі, також хочу всім глядачам, підписникам каналу подякувати за активність, тому що, ну, хто би думав, хто би гадав, але канал створений безпосередньо для того, щоб ділитися якимось досвідом, баченням, тим, як ми ростемо і розвиваємося в нашому улюбленому селі в сфері свиноводства. Але от якраз тема кролиководства, вона стала активно якби поширювати відео, активно набирати оце от відео. Так що хочу ще раз подякувати вам, що дивитесь, тиснете вподобайки, коментуєте це відео. Ну і якраз от повертаємось до теми кролиководства. Дуже багато людей з таким от позитивом якби відмітили те, про що ми вам розповідали, але є певна частина людей, які якби акцентували все на тому, що якби інформація, яку ми дуже давно знали, все це проходили, і в принципі конкретики там мало, так ну, в будь-якому випадку я себе не позиціоную з якимось там супер-мега професіоналом або суперзнавцем у цій сфері. Ми робимо тільки початкові кроки, а ну, якби знавцями своєї справи не народжуються. От якраз в моєму випадку за допомогою якихось розчарувань, успіхів ми і набираємося цього досвіду, спілкуємося з людьми, які набагато більш досвідчені в цій галузі. Ну і зі своєї сторони, зі свого точки зору висловлюємо просто бачення, те, як робимо ми якісь висновки, коли нас настигають якісь невдачі. Ну і в принципі за допомогою нашого YouTube каналу з вами якраз безпосередньо і ділимось всіми цими нюансами. Так що вподобаєчка і кроликів тримаємо, тримали і будемо, як то кажуть, потихеньку із волею Божою тримати. Ще, товариство, дуже багато поступає питань з приводу нашого свинарника. На жаль, він безпосередньо зараз пустий, але, повторюсь, ми дуже і дуже активно працюємо над тим, щоб В скорому майбутньому потихеньку його починати заповнювати і починати якраз займатися своєю безпосередньо улюбленою і найулюбленішою справою свиноводства. Так от, питання наступного характеру: з чого будувати, як будувати, ну і в принципі своїм баченням, своїм уже от прожитим досвідом можу поділитися, тому що перша частина, пардоньте, товариства, за технічні неполадки, телефонувала кохана дружина, тому варіантів не взяти телефончик не було. Значить, досвід і бачення навіть з того, що краще працює, що гірше працює, і в нас є, тому що перша частина в мене побудована повністю із ракушняка. Годик попрацювали, добудували оцю от частинку, яка вже з кирпича. Ну і навіть вибираючи між цими двома матеріалами, різниця колосальна, дуже велика, тому знімемо вам окремий відеоматеріальчик з приводу цього з превеликим задоволенням, тому що є що розказати, плюси, мінуси, всім цим обов'язково поділимося. Ще, товариство, одне питання, яке би хотілося б і з вами обговорити, почути вашу точку зору, тому що регулярно, майже кожної недільки робимо з вами огляди і розбираємо ціну на поросяток. До вас звертаюся, щоб ви писали безпосередньо ту ціну, за якою ви продаєте, купуєте поросяток маленьких у своїх регіонах, відгодівельну ціну на великих поросят ми піднімаємо. Ну і якраз дуже-дуже часто під коментарями, я так розумію, люди, які або не тримають свинок, або ж просто являються кінцевою ланкою, споживачами, які купують або м'ясо, сало. Так от, постійно пишуть в коментарях такі от питання, що ви, свиноводи, показилися, ціни на поросят зложити собі не можете. Якраз от, ну от, аргументуючи все тим, що дуже дорогезні ціни на маленьких поросяток. Так от, хочеться висловити свою точку зору з приводу цього. Ну і люди взагалі питають, на чому ґрунтуються оця от баснословні ціни на маленьких поросяток. Якраз от про це і хотілося б з вами проговорити. Взагалі, ну, у любому виді діяльності, у любому бізнесі, якщо це можна так назвати бізнес, ну, те ж саме стосується і свиноводства, є попит, є пропозиція. Якщо попит значно перевищує пропозицію, постійно починає рости ціна вверх. Наведу вам елементарний приклад. Ті ж самі генератори. До війни 3-кіловатний генератор коштував там 10-13 тисяч. Ну, нікому вони потрібні не були, навалом їх стояло, ніхто на них не дивився. Зараз же ви самі знаєте, скільки коштує той же самий генератор, 30 тисяч і не підходь. Ну, тому от така от ситуація, так у нас люди звикли працювати. Те ж саме стосується і свиноводства. Від самого початку вторгнення росіян в Україну оці от прикордонні райони, дуже багато поросят повирізалося, дуже Багато людей виїхало. Ну і після того, як ситуація стала зрозумілою, люди продовжують жити, люди продовжують виживати. Ну і якраз от оце поросятко для багатьох із людей і стало от такою от надією, тому що у багатьох регіонах, районах там продукти не заводились, були величезні перебої із постачанням продукції. Ну і кожна людина, яка там живе в селі, в приміських районах, вважала за потрібне взяти це маленьке поросятко. Ну якраз от на нього плекали оці от надії, що люди вигодують поросятко, якесь сальце м'ясце буде і якось можна буде перетягти всі оці от часи. Попит страшенно ріс, пропозиції як такової не було. Ну і ціни карколомно почали рости вверх. Тут, знову ж таки, я вважаю, все лежить на поверхності. Я більш ніж впевнений, що і по весні цін таких не буде величезних, тому що якраз от оці от ціни нас, свиноводів, вони також заганяють в глухий кут, тому що ну, в той момент, коли люди активно гребли маленьких поросяток, ціна на відгодівлю була вища. Зараз ціна на відгодівлю буде падати, і рентабельність свиноводства, вона в будь-якому випадку буде зменшуватися. І якраз от ці люди, які вирощують, продають, самі себе заганяють в глухий кут. Це моя суб'єктивна думка, хай, можливо, мої колеги будуть дивитися це відео свиноводи, тому що ну, всі сетують на те, що це дуже-дуже там важка праця, дуже каторжний труд. Будь-яка, я вважаю, праця, вона каторжна, вона важка, але все одно потрібно триматися в якихось людських нормах, в людських рамках і у крайності не залазити. Тому що, ну, знову ж таки, я іноді продаю маленьких поросяток, ріжемо, годуємо щось для себе, щось для інших. Ну і я, в свою чергу, вважаю, що там 3500, 3700 за 10-12 кг порося — це, ну, крайність, маразматична, я би навіть сказав. Воно не має так бути. Що воно буде далі, поживемо, побачимо, але я вважаю, що все одно весною ціни такої не буде. Вона вже такою не являється. Ціна на поросят там безпосередньо в нашому районі, регіоні, вона зменшилась. Це від 2, там 2200, 2300, зараз більше ніхто нічого не просить. Плюс наш регіон, Сумська область, вона трішечки, і наш край безпосередньо, це він трішечки потерпає від африканської чуми в літній період. Дуже велике поголів'я свиней у людей видохло, хтось вирізав, як ми, якби в своєму випадку ми себе трішечки перестрахували. Я не став чекатися, що воно почне дохнуть. Вирізали, чекаємо, дай Бог, доживемо трішки до більш сприятливих часів, розведемо. Знову ж таки, в цій от справі, я вважаю, зальотних людей бути не може. Всі, хто хочуть заробити бабла безпосередньо на свиноводстві, я думаю, дуже довго вони у нас не затримуються. Цю справу потрібно любити, цій справі потрібно посвящати дуже-дуже багато часу. Мені там, я пам'ятаю, як я Зробив оцей от YouTube канал. Хлопці там писали, кожен дурень може вирощувати свиней. Так от, хлопці там писали, кожен дурень зможе, але не кожен дурень зможе на цьому заробити. Так що навіть за ці 4 роки, коли я займаюся свиноводством в Україні, просто баснословні, карколомні перепади були, поросята були від 600 гривень за маленьке порося до от зараз 3700. Ну і пережили ми також уже дуже немало змін, дуже багато якби катаклізмів. Ну, але сподіваюся, що самий головний катаклізм в нашому житті, сама більша катастрофа, яка у нас зараз і відбувається в нашій країні, війна закінчиться у 2023 році. Будемо потихеньку рухатись вперед, працювати, друзі. Так що дякую за увагу. Підписуємось на канал, тиснемо вподобаєчку, пишіть своє бачення з приводу почутого і побаченого, як ви вважаєте, що буде з нашою галуззю, буде вона рухатися і розвиватися, чи буде якби відбуватися такий от період занепаду, буде дуже цікаво почитати. Так що до нових зустрічей.